Як мотивувати працівників? Ніяк. От просто ніяк. Якщо чесно, для мене ця тема, я взагалі її не визнаю як тему, я не бачу змісту в мотиваціях, там, мотиваційні тренінги, там, ще щось таке. Ну, можливо, для якоїсь категорії людей це має значення. Чесно кажу, якщо як на мене, то це пуста трата часу. Я вже не раз з тим стикався, і ті люди, в тих, яких я навчаюся, вони не вважають це за потрібне. Ну що дивіться, от, ну, для прикладу, от давайте я вас замотивую, що ви зранку просипалися в 5 годині, що ви ходили на прогулянки в парк на дистанцію 20 кілометрів мінімум один раз на тиждень, що ви кинули пити, курити, стали вегетаріанцями. Да? Як вас мотивувати? Скажіть, Петь, слухай, йди нафіг, давай топай отсюда, тут починаєш мене лікувати, що маю то робити. Ну, от я так само колись про це чув, так, от, але коли в один момент за мною приїхала швидка, мене поклала на носілки, я лежав 3 дня, дивився в білий потолок. Я розумію, що в мене два варіанти: або я просто помру, ну, здохну просто, да, от, або я буду вести нормальний спосіб життя. І мене не треба було мотивувати. Як мене мотивувати, щоб я вставав в 5 ранку? Да ніяк, жити захочеш, ти взагалі цілу ніч спати не будеш. Розумієте? Все. Я тоді, відповідно, зрозумів так, що якщо я просипаюсь вчасно, якщо я це все нормально роблю, то я почав вчасно просипатися, почав молитися, кинув пити, курити, став вегетаріанцем відразу. Розумієте? І все, мене це тримає. Те саме, коли людина приходить на роботу, або вона заробляє гроші, щоб ви розуміли, сонце у ведичній астрології – це гроші, це ресурси для життя. Дивіться, чому дівчинка, яка виросла без батька, вона не розуміє, що таке енергія сонця. Тому що її мама, вона не має представлення хорошого, що таке сонце, енергія сонця. Вона не має цього. І дівчинка, вона перекрита ця енергія. І коли дівчинка народжується, вона цього не бачила, то що відбувається? Вона не може знайти чоловіка, ну це як закінчення таке, да? Тобто як це часто виглядає на консультаціях в мене, да? Це одинока мама, яка не має грошей, ну це одинока мама з дітьми без грошей і без чоловіка. Чому? Тому що в неї перекрита ця енергія. От. Далі, коли людина, тобто вона приходить, вона на роботу, вона має прийти з чітким конкретним запитом. Я працюю, я заробляю. Все. От в мене була історія, да? От, я ці всі речі, що розповідаю, от, почалась війна, мої проекти зупинилися. У мене був один момент, була яма. Ну, все, почалось, ну, 24 лютого, да, перший прильот, все, проекти зупинилися. Ну, я розумію, да, що в мене якісь там запаси є, але я розумію, що довго не потягну, да, і мені треба було просто шукати щось собі, якісь заробітки. Я не встидливий хлопець, я пішов на завод, ну, от, влаштувався на роботу. От, і пішов на роботу, влаштувався, пропрацював там 2 місяці. Да? Ну, от, моя начальниця, вона була в шоці.
Тому що, ну, каже, дав завдання, розумієте, відправив людину, людина пішла, все, там 2-4 дня там сидить, ковиряється. Мені дали об'єм роботи, я прийшов, да, хорошо, то есть, ну, я собі став потихеньку, потихеньку там попрацював, відпочив, попрацював, відпочив, зробив об'єм роботи. Приходжу, кажу, завдання виконано, давайте наступне. Я кажу, в смислі? Іди сядь, покури, іди віддихни. Я кажу, ну, перше, я не курю, друге, я прийшов на роботу працювати. Ви думаєте, я довго працював? Ні. <laughs> 2 місяці. Я рівно 2 місяці відпрацював, все, воно пішло. Дорогенькі мої, я то все, що вам розповідаю, це і мій досвід. Розумієте? Це все практично мій досвід, тому що я працював на керівних посадах. Я не встидаюсь того, розумієте, у мене були випадки в житті, коли я виступав перед аудиторією 800 людей, ну, от, а через 3 місяці мені прийшлося взяти швабру і йти прибирати торгові центри. Я був бізнесменом, тобто в мене були бізнеси, я був власник, співвласник, я купив квартири, а через рік часу мені прийшлося сидіти і в ресторані чистити картошку. Розумієте, я не знаю, яким буде життя моє завтра, але я можу бути як керівником, так і прибиральником і картоплю чистити. Я не встидливий. Розумієте, коли стоїть питання, тобі треба виконувати твої обов'язки, ти робиш те, що ти робиш, те, що тобі дає гроші. Крапка. Все дуже просто. Розумієте? Ну, <clears throat> тому з працівниками мотивації, от, або вони прийшли, їм треба гроші, вони готові працювати, або якщо вони того не хочуть, хай валять на всі чотири сторони. Вам нафіг такі працівники не потрібні. Розумієте? О, знову ж таки, якщо ви знаходите таких працівників, задайте собі питання, може ви не мотивовані? Розумієте? Ну, тому, як сказати, подібне притягує подібне. Якщо ви лінтяй, розгільдяй, не хочете працювати, розумієте, то ви таких самих знайдете. Я бачив такі історії, коли от, ну, сидить там лідер, да, і він каже, давайте ми нам щось зробимо. Ну, в смислі, ви робіть, а я буду дивитися, як ви робите. Не вийде. Не вийде. Ну, приклади, які я привожу, дуже прості. Їсти. <clears throat> Коли ви хочете їсти, вас треба мотивувати? Не треба. Ви самі встаєте і бігом біжите на кухню, і ложечку таку велику, ух, давай зараз поїм. Супер, вас не треба мотивувати. Якщо ви хочете в туалет, вас треба мотивувати? Ні. Ви встали і бігом побігли, тому що вас зсередини пре. Ціль мотивації може бути тільки внутрішня. Якщо зовнішньо мотивувати, воно не допомагає. Дивіться, приклад простий і зрозумілий. Є автомобіль. Є автомобіль, мотор, бензин. Коли бензин горить в моторі, машина їде. Коли ви взяли машину, бензином залили зверху і підпалили, машина згорить. Оце є зовнішня мотивація. Коли мотор їде, бензин згорає всередині в моторі, це внутрішня мотивація. Коли вогонь зовні горить на автомобілі, це зовнішня мотивація. Ви не можете когось мотивувати. Це пуста трата часу вашого та інших людей. Або людина це хоче і вона це робить, або вона цього не робить. Замотивувати безполезно. Абсолютно. Це трата абсолютно часу.
От. <clears throat> Я знаєте, що от роблю? Ну, от у мене раз люди звертаються, там проблеми, там сидить, сплітає, там розказує. Слухай, давай коротко, конкретно, по суті. Ну, от, приходить чоловік, там, от я там то-то, то. Я кажу, значить так. Ну, от можете, до речі, зайти в мене на YouTube, от, і в мене є плейлист. От, він називається «Приклади проведення консультацій». І там є останнє відео, ті, що я записую, я там записую в різний час, але в кінці цього плейлиста є Дмитро. І от подивіться відео від початку до кінця. По-перше, ви будете бачити, який він приходив на початку і який він став далі. І там в проміжку між одним відео, тобто ми в одному відео з ним поспілкувалися, я йому дав конкретне завдання, сказав, поки не виконаєш, на наступну консультацію можеш не приходити. Що відбулося? Я йому коли дав це завдання, тобто ну, завдання було просте, він такий: я не знаю, що я хочу, ой, а я не знаю, що робити, а я хочу чи не хочу. Я кажу, Діма, хорош компасувати мені мозги. Значить, що ти робиш? Ти від сьогодні, ну, в мене час вечірній, а в нього ранок. Ну, тому що в мене 6 вечора, в нього 8 ранку. Ну, він в Канаді живе. Я йому кажу, давай ми робимо так. Значить, ти робиш яким чином? В тебе ранок? Да. Кажу, ти там води попив, сьогодні ще нічого не їв, нічого. Я кажу, чудово. Що робиш? Ти зараз від сьогодні, от від цієї хвилини, нічого не їш і не п'єш. Добре, води можеш трошки випити. До тих пір, поки ти маєш взяти листок паперу, ручку і конкретно записати, що ти хочеш і що ти готовий робити. Якщо не бачиш цілі, ціль, сонце в ведичній астрології, ціль, бачення, сонце, світло твого шляху. Якщо ти цього не бачиш надовго, хорошо, не пиши надовго. Напиши на день, на тиждень, на місяць, добре, на рік. Більше не треба. Все. Що ви думаєте? Через пару годин Дмитро пише мені. Петро все написав. Я кажу, готовий виконати? Звісно, супер. Жрати захочеш, будеш робити. Коли людина шукає роботи, жрати нема що, желудок пустий, їсти хочеться. Розумієте? Я кажу, супер, так тоді піднімайся, підривайся і бігом біжи, і бігом роби. Розумієте? Ну, людину не треба мотивувати, щоб вона їла. Не треба. Людина самомотивована. Коли черв'як там голодний, розумієте, коли ти голодний, коли кишки склеїлись, розумієте, отак от це хребет свій почухав, ну там нижче, да, то таки їсти хочеться. Не треба нікому мотивувати. Тому моя думка така, мотивації немає змісту. Або людина це хоче робити, або не хоче. Третього нема. Що думаєте? Напишіть в коментарях. Також діліться обов'язково цим відео з вашими друзями. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.